Воскрес! Дорогі браття і сестри, сьогодні ми чуємо розповідь з діянь апостольських про те, як учні безнастанно перебували в храмі, молилися, навколо них збиралося багато людей, ті, що мали нечистих духів, ті, які були полонені різного роду хворобами, приходили до апостолів, доторкалися до них і оздоровлялися. Найпочеснішим серед усіх апостолів, як ми чуємо, виявився апостол Петро. Так до нього горнулися люди, так бажали побачити, почути його слово, що всі зауважували велику силу, яка йшла від нього і всіх оздоровляла. А хто не міг діткнутися до апостола Петра, не міг попросити його благословіння, то вважали, що вистачає навіть тіні, яка впаде від цього святого апостола, і вона оздоровить. Що це нас вчить? Незмінно одного і того самого, щоб ми пам'ятали і не забували. Ми оздоровляємося, спасаємося не немовби самі, не якимось там персональним, прямим стосунком з Христом. Ні. Господь рятує нас, оздоровляє, спасає тільки через своїх апостолів, через тих, яким Він сам захотів. Чуємо? Він захотів. Ще раз повторю, Він захотів передати що? Повноту своєї освячуючої, спасаючої ласки. З правіків, тому ми і кажемо, вірую в апостольську церкву. Пригадуємо, коли ми це заявляємо, під час якої молитви?
Хочу почути від вас. Вірую, правильно. Підтвердження пасхальної суті апостольської влади церкви не забарилося. Коли юдейський синедріон, повний гадючої заздрості та гніву, накинувся на апостолів та кинув їх у в'язницю, то сталося точно те саме, що й пасхальної ночі. Прийшов ангел Божий і, подібно до адських ворот, розвалив всі двері в'язниці. Апостоли вийшли і раптом появилися в храмі Соломона знову ж таки і проповідували. Без апостолів, без їхньої благодаті та духовної сили світ і далі би потопав у темряві безвір'я. Ще раз показано для нас усіх. Існує глибокий зв'язок між Христом та Його апостолами, між Христом та Його церквою. Ні Христос без церкви, ані церква без кого? Без Христа. Ані ми без церкви, і також церква не без нас. Зрештою, дорогі мої, перейдемо до сьогоднішнього євангельського читання. Воно є прекрасним. Щойно ми чули, як сам Господь своїм апостолам передає владу Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тому відпустяться. Кому затримаєте гріхи, тому затримаються. Ще раз вас питаю, кому дав Ісус Христос владу? Петрові, Іванові, Марині, Стефанії. Кому дав апостол Петро владу? Каяфі, Анні, Фарисеям, Садукеям? Ще раз питаю вас, кому дав Господь владу свою?
Апостол.
Ну і про що ви?
Як казав Господь, і досі дивитеся і не бачите, до сих пір слухаєте і не чуєте. Користаємось цього. Іншої моделі немає. Питаємо знову ж таки, а чому? Або того. Бо хто так захотів? Не Петро, не Марина, не Каяфа, не фарисеї. А хто захотів? Хто так забажав? Я підказую вам, пальчиком показую. Відповідайте. Ісус Христос захотів так. Не людське бажання, не людська примха, але Божа воля. Але Тома в той час, коли апостоли отримали владу, не був присутній. Прийшов, почув про все це, зрозумів, що він теж отримав владу, бо був одним із 12, але що? Відмовився вірити в те, що Ісус насправді їм появився. Ні. Та про що ви? Ви смієтеся, та не обманюйте такого. Я вже дорослий давно. Та ні. Он диво фарисеї кажуть, що вкрали тіло Ісуса Христа, але він не уточнює, що то хто вкрав. Ні-ні. Та ні, та що. Зрештою, відповідає апостол Тома, якщо він мені особисто появиться, і якщо я вкладу мої пальці в його рани, ну, я повірю. І не забарилася поява. Наступної неділі, тобто, коли? Коли? Сьогодні. Сьогодні Ісус появляється всім 12 апостолам, а серед них є також хто? Апостол Тома. Господь і Бог мій, чуть не затанцював апостол Тома. Підійди сюди. Підійди. Підходить з трепетом, як той раб смиренний. Вклади твої руки в мої рани. Господь і Бог мій, знов кричить апостол Тома. Ага, блажені ті, які не бачили і увірували.
Дивіться, дорогі браті і сестри, недаремно оця історія про Тому трапилася рівно через тиждень після Воскресіння Господнього. Бо це є день оновлення апостолів і всієї церкви у вірі у Воскреслого Ісуса Христа. Оновлення. Не можна вважати, що апостол Тома був якимось там недовірком чи маловіруючим. Навпаки, це той випадок, по слову святих отців, коли невірство сталося щасливим. Його треба було, щоб воно було. Тома апостол виявився абсолютно правим. Розуміємо, що таке права людина. І знайшов на це підтвердження. Адже Христос, Його присутність, не є щось таке уявне, абстрактне. Навпаки, Христос має бути дуже реальним і до міри фізично досяжним. Немає і не може бути жодного протиставлення між Духом Христа, Христом Богом, та тілом Христовим. Щось фізичне тіло Христове. Господь, навпаки, все це об'єднав, дух і матерію в самому собі. Коли це сталося, вже відповідаю вам сам. Тоді, коли на Голгофі Господь скрикнув: «Сталося, здійснилося!» І завіса церковна, яка розділяла храм від святая святих, розідралася надвоє. І ось той поділ між Богом і людиною, між духом і матерією, між небесним і неземним порвався. Але знову ж таки, не просто так, але через пречисте тіло Ісуса Христа, яке насправді було розідране ворогами на хресті. Розідране, але не погублене, тому що Христос що? Воскрес!
Дивіться, мої дорогі браті і сестри, на образ Христа також і Його, як ми зазначили дуже вірно і чітко і зрозуміли, апостольська церква – це є синтез духа і матерії. Хто має вуха, як каже Господь, нехай що? Слухає. З одного боку, пояснюю, ми йдемо за апостольським духом святих отців, які жили виключно Богом і для Бога. А з другого боку, у спадок, чуєте, у спадок ми дістали цілу ієрархію церковних служб, молитов, які стали образом видимого тіла Ісуса Христа. Якщо хочеш зустрітися з Христом, прийди до храму. Скаже, а я не бачу тут Христа. І також ті, які доторкалися Ісуса Христа ще за Його життя, часто густо не бачили в ньому Христа Бога. І що зробиш? Пані Надія, що зробиш? Змусиш? Господь не змусив. А треба ласки. Тому кажемо, молитися за грішників треба. І молитися багато, сильно, з вірою. І отже, на образ Христа ми бачимо ті божественні ікони, кольори, спів. Сьогодні ми зображальні почали співати. Різний одяг, кадіння, обряди. Вся ця літургійна мова має значення. Без неї, як і апостолу Томі, без фізичного тактильного контакту з воскреслим воскрес. Дорогі браття і сестри, сьогодні ми чуємо розповідь з діянь апостольських про те, як учні безнастанно перебували в храмі, молилися, навколо них збиралося багато людей. Ті, що мали нечистих духів, ті, які були полонені різного роду хворобами, приходили до апостолів, доторкалися до них і оздоровлялися.
Найпочеснішим серед усіх апостолів, як ми чуємо, виявився апостол Петро. Так до нього горнулися люди, так бажали побачити, почути його слово, що всі зауважували велику силу, яка йшла від нього і всіх оздоровляла. А хто не міг діткнутися до апостола Петра, не міг попросити його благословіння, то вважали, що вистачає навіть тіні, яка впаде від цього святого апостола, і вона оздоровить. Що це нас вчить? Незмінно одного і того самого, щоб ми пам'ятали і не забували. Ми оздоровляємося, спасаємося не немовби самі, не якимось там персональним, прямим стосунком з Христом. Ні. Господь рятує нас, оздоровляє, спасає тільки через своїх апостолів, через тих, яким Він сам захотів. Чуємо? Він захотів. Ще раз повторю, Він захотів передати що? Повноту своєї освячуючої, спасаючої ласки. З правіків тому ми і кажемо: вірую в апостольську церкву. Пригадуємо, коли ми це заявляємо, під час якої молитви? Хочу почути від вас. Вірую, правильно. Підтвердження пасхальної суті апостольської влади церкви не забарилося. Коли юдейський синедріон, повний гадючої заздрості та гніву, накинувся на апостолів та кинув їх у в'язницю, то сталося точно те саме, що й пасхальної ночі. Прийшов ангел Божий і, подібно до адських ворот, розвалив всі двері в'язниці. Апостоли вийшли і раптом появилися в храмі Соломона знову ж таки і проповідували.
Без апостолів, без їхньої благодаті та духовної сили світ і далі би потопав у темряві безвір'я. Ще раз показано для нас усіх. Існує глибокий зв'язок між Христом та Його апостолами, між Христом та Його церквою. Ні Христос без церкви, ані церква без кого? Без Христа. Ані ми без церкви, і також церква не без нас. Зрештою, дорогі мої, перейдемо до сьогоднішнього євангельського читання. Воно є прекрасним. Щойно ми чули, як сам Господь своїм апостолам передає владу Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тому відпустяться. Кому затримаєте гріхи, тому затримаються. Ще раз вас питаю, кому дав Ісус Христос владу? Петрові, Іванові, Марині, Стефанії. Кому дав апостол Петро владу? Каяфі, Анні, Фарисеям, Садукеям? Ще раз питаю вас, кому дав Господь владу свою?
Апостол.
Ну і про що ви? Як казав Господь, і досі дивитеся і не бачите, до сих пір слухаєте і не чуєте? Користаємось цього. Іншої моделі немає. Питаємо знову ж таки, а чому? Або того. Бо хто так захотів? Не Петро, не Марина, не Каяфа, не Фарисеї. А хто захотів? Хто так забажав? Я підказую вам, пальчиком показую. Відповідайте. Ісус Христос захотів так. Не людське бажання, не людська примха, але Божа воля.
Але Тома в той час, коли апостоли отримали владу, не був присутній. Прийшов, почув про все це, зрозумів, що він теж отримав владу, бо був одним із 12, але що? Відмовився вірити в те, що Ісус насправді їм появився. Ні. Та про що ви? Ви смієтеся, та не обманюйте такого. Я вже дорослий давно. Та ні. Он диво фарисеї кажуть, що вкрали тіло Ісуса Христа, але він не уточнює, що то хто вкрав. Ні-ні. Та ні, та що. Зрештою, відповідає апостол Тома, якщо він мені особисто появиться, і якщо я вкладу мої пальці в його рани, ну, я повірю. І не забарилася поява. Наступної неділі, тобто, коли? Коли? Сьогодні. Сьогодні Ісус появляється всім 12 апостолам, а серед них є також хто? Апостол Тома. Господь і Бог мій, чуть не затанцював апостол Тома. Підійди сюди. Підійди. Підходить з трепетом, як той раб смиренний. Вклади твої руки в мої рани. Господь і Бог мій, знов кричить апостол Тома. Ага, блажені ті, які не бачили і увірували. Дивіться, дорогі браті і сестри, недаремно оця історія про Тому трапилася рівно через тиждень після Воскресіння Господнього. Бо це є день оновлення апостолів і всієї церкви у вірі у Воскреслого Ісуса Христа. Оновлення. Не можна вважати, що апостол Тома був якимось там недовірком чи маловіруючим. Навпаки, це той випадок, по слову святих отців, коли невірство сталося щасливим. Його треба було, щоб воно було.
Тома апостол виявився абсолютно правим. Розуміємо, що таке права людина. І знайшов на це підтвердження. Адже Христос, Його присутність, не є щось таке уявне, абстрактне. Навпаки, Христос має бути дуже реальним і до міри фізично досяжним. Немає і не може бути жодного протиставлення між Духом Христа, Христом Богом, та тілом Христовим. Щось фізичне тіло Христове. Господь, навпаки, все це об'єднав, дух і матерію в самому собі. Коли це сталося, вже відповідаю вам сам. Тоді, коли на Голгофі Господь скрикнув: «Сталося, здійснилося!» І завіса церковна, яка розділяла храм від святая святих, розідралася надвоє. І ось той поділ між Богом і людиною, між духом і матерією, між небесним і неземним порвався. Але знову ж таки, не просто так, але через пречисте тіло Ісуса Христа, яке насправді було розідране ворогами на хресті. Розідране, але не погублене, тому що Христос що? Воскрес! Дивіться, мої дорогі браті і сестри, на образ Христа також і Його, як ми зазначили дуже вірно і чітко і зрозуміли, апостольська церква – це є синтез духа і матерії. Хто має вуха, як каже Господь, нехай що? Слухає. З одного боку, пояснюю, ми йдемо за апостольським духом святих отців, які жили виключно Богом і для Бога. А з другого боку, у спадок, чуєте, у спадок ми дістали цілу ієрархію церковних служб, молитов.
які стали образом видимого тіла Ісуса Христа. Якщо хочеш зустрітися з Христом, прийди до храму. Скаже, а я не бачу тут Христа. І також ті, які доторкалися Ісуса Христа ще за Його життя, часто густо не бачили в ньому Христа Бога. І що зробиш? Пані Надія, що зробиш? Змусиш? Господь не змусив. А треба ласки. Тому кажемо, молитися за грішників треба. І молитися багато, сильно, з вірою. І отже, на образ Христа ми бачимо ті божественні ікони, кольори, спів. Сьогодні ми зображальні почали співати. Різний одяг, кадіння, обряди. Вся ця літургійна мова має значення. Без неї, як і апостолу Томі, без фізичного тактильного контакту з Воскреслим.